Діяльність підприємства, воно працює з дві тисячі другого року, утворене методом відділення від структури В П Р С. Ми нажили боргів вісімдесят мільйонів перед атомною станцією, яка нам постачає гарячу воду і теплову енергію. Е, Це привело до того, що В П Р С звернулися в суди, в судах вони виграли остаточно і заблокували нам рахунки, арештували сто відсотків майно. В цьому році ми, накопивши, як казав екс-директор, жирку, зробили місто м, ще жи- живим, яке може пережити зиму. Тобто ми його підготовили до зими. Сьогодні, на сьогоднішній день, місто сто відсотків в теплі і ніяких, слава Богу, збоїв в цьому немає. І слава нашим роботникам. Але на сьогоднішній день всі наші запаси, ресурси дорівнюють нулю. І ми руки маємо, голови маємо, маємо бажання і хочемо тут по- е, працювати, заробляти гроші, але не маємо чим. У нас немає жодних матеріальних, жодних нематеріальних, нетехнічних, енергетичних ресурсів. На сьогоднішній день у нас навіть транспорт арештований, поданий в розшук і може бути любим патрулем ДАІ е, арештований, поставлений на штрафмайданчик. Майданчик. А ресурси — це матеріали, паливо, ну і так далі. Їх треба дуже немало. Як оказалося, це поки все було живе, його і ніхто не бачив, скільки воно йшло, наскільки його треба. А тепер це стало дуже явним і проявилося це тим, що в нас була аварія на водопроводі, було відключено певну кількість об'єктів та забилися в шістьох місцях зовнішня каналізація. І це почало витікати на наші вулиці і проїзди. Мешканці обурені, пояснювали, як би там не було, але нам надали допомогу місцеві жителі, підприємці <clears throat> у виді грошей, які ми потратили, точніше, гроші ми в руки не брали. Вони заплатили на заправці за паливо, ми заправили нашу техніку, яка в понеділок усунула всі до цього наявні недоліки. Про це почув меценат, підприємець, а точніше про нього скаже його представник Кузнєцовську, М'ялик Віктор Нечипорович. Сьогодні він тут в залі, приїхали познайомитися з нами, почувши про наші е, життєві негаразди, про те, що в місті стаються такі е, проблеми, і запропонував нам свою допомогу. Сьогодні ми ще живі, але ми не працездатні, тому відбуваються такі події. Його представить його представник Дмитро, будь ласка.
Всім доброго дня. От. Скажімо, дуже багато людей питають, ну, Нечипорович, чому ви цим займаєтесь, чому ви це робите? Ви знаєте, найкращий вираз, чому це робить Нечипорович, записано на його вірші Сосюри. І він каже: любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Ми чекаємо той момент, коли українці будуть говорити про свою Україну, що це найкраща країна. Що... Але знаєте, це неможливо без особисто нас і без наших, е, нашої співпраці, нашої допомоги. І саме Нечипорович, він е, людина, яка починає це робити, він своїм власним прикладом показує, що робіть так, як я. Скажімо, ми не можемо, Нечипорович не може все охопити е, своїм матеріалом, своїм фінансом, але що може, він дає приклад, він дає поштовх для того, щоб ми, українці, ми могли наслідувати, брати приклад і разом спільними зусиллям. Тільки спільними зусиллям, коли є в місті проблема. Можливо, політикам це байдуже, але це не байдуже мені, як мешканцю цього міста. Це не байдуже е, цим людям, які живуть в цьому місті. Нам не байдуже, що твориться у нашій, нашій місцевості, в нашому Кузнєцовську. Нечипорович, будь ласка.
Доброго дня вам. Ми знаємо, що в нас в Україні війна, війна і ми об'єдналися. Я знав, що в Кузнєцовську є проблема. Я хочу об'єднати, щоб наше місто, місто Вараш, е, йде зима, нам треба дороги чистити, йдуть морози, треба труби варити. І я теж я, я розумію, що ми вісімсот мільйонів не надамо, але по крайній мірі, ну вісімдесят чи скільки не надамо, але тридцять п'ять тисяч гривень я хочу вам надати, щоб підтримати вас. Я не захищаю вашу сторону там, владу сторону захищаю, ви розбирайтеся самі, але народ і люди, і діти наші не повинні страдати, вони повинні в школу йти і в теплих будинках жити, і щоб не текло, і було не скользко, не слизько на дорозі. То я хочу допомогти вам. Фінанси будуть лежати в Юлі або в Діми. Звертайтеся, беріть, пользуйтеся, використовуйтеся. Ну, буде якась ще нужда, я готов завжди вас підтримати.
Дякую. Ну, і сьогодні мені, чесно говоря, не просто стидно про це говорити, просити, а стидно навіть брати. Але кажу, що я це прошу, ну точніше не прошу, а говорю про це і думаю, не для себе. Не треба мені слава, не треба про мене говорити, не пишіть про мене. Це треба для міста. Я прошу перед вами вибачення, що
Знаєте, я думаю, нема чого вибачатися. Мені комусь так, а мені приємно допомагати, щоб всі були зацікавлені. О, але розбирайтеся ви, але ж люди не повинні це. Якщо треба буде якась ще допомога, я ще підтримую вас, поможу. Може, це і мало для начала, але хоч щось да поштовх у вас є, може, може більше ви планували, але тридцять п'ять тисяч я готов вам допомогти, якщо треба буде ще більше, я вам поможу.